Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Вітаю! Мене звати Світлана. У Тернополі погода буде похмурою, без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять п'ять тридцять шість градусів, а вночі двадцять один двадцять шість градусів тепла.
Доброго дня! Мене звати Агнеса. Сьогодні про погоду. На Тернопільщині двадцять дев'ятого серпня буде ясна погода. Вона протримається зовсім недовго, лише в ранковий час, а вже вдень небо вкриється хмарами. Без опадів. Температура повітря вдень буде сягати двадцяти трьох — тридцяти п'яти градусів, вночі двадцять — двадцять чотири градуса. Бажаємо вам гарного дня!
Та мирного неба!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.